Опечатання Божих рабів, або ж пророцтва збуваються, і погані люди про це знають, але чомусь не навертаються. Привіт, мене звуть Ірена, і це канал Біблія Твоє Спасіння. Підписуйся, клікай на дзвіночок, також залишай свої коментарі. Отож, про що ми сьогодні будемо говорити? Саме про це коротенько поговоримо. Поговоримо про книгу Об'явлення, це кінцева книга Біблії. Також її потрібно читати паралельно з молитвою, паралельно з Даниїла, книгою, яка знаходиться в Старому Завіті. Але ми сьогодні просто поверхнево, скажімо так, я зараз не буду розбирати багато об'явлення, так, ми поверхнево саму суть пророцтва розглянемо, щоб ви достеменно розуміли і не лякалися, коли щось буде відбуватися в світі, і ви не будете розуміти, як це, що це, і щоб не лякалися, так? Більш того скажу, що потрібно досліджувати Біблію для того, щоб знати, що за чим буде йти. Це також дуже важливо, і щоб приготуватися і вибрати сторону. Отож, про що йде мова? Ми всі знаємо, що є сатаністи і є християни. Тобто не ті християни, які а-ля християни, які служать папі римському, так, а справжні християни, які дотримуються біблійних принципів, які дотримуються Божого Слова і заповідей Божих. Так? Ось що означає християни насправді, а не язичники. Так ось, відкриваючи об'явлення, ми розуміємо, що тут іде, от можете відкрити, передивитися її так, що перший, другий розділ там говориться і так далі. Взагалі розділів об'явлення є 22, ось, і вони всі про історію, так, світу і про пророцтва, які вже збулися і які мають ще декілька залишилось збутися. Тобто мова йде про, опис іде точніше про Ефеську церкву, опис іде про Пергамську церкву, про Тіатирську, про Сардійську, про Філадельфійську, і зараз ми вже в Лаодикійській церкві, тобто вже кінцева церква, так, з 1844 року. Пам'ятаєте, 1844 рік адвентисти сказали, що буде кінець світу, але в Біблії написано, що ніхто не знає про кінець світу, лише сам Отець. Тобто ні ангели, ні син, ні Дух Святий, тільки сам Отець. Так? Тобто це трішки була помилка, але з 1844 року саме робиться що? Звершується Ісусів, так, захист, ось, як первосвященника на небі. Тобто це трішки по-іншому. Зараз не про це, йдемо далі. І що говориться в третьому розділі об'явлення про те, що переможцеві сісти я дам, каже Господь, так, на моєму престолі зо мною, який я переміг був із отцем своїм, сів на престолі його. Так? Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Ось що обіцяють тим, хто витримає в цьому лаодикійському періоді. Так? Ось. Так, далі ми йдемо про четвертий, п'ятий розділи об'явлення, про те, що відбувається, так, відбулося, відбувалося. Ось, і знову ж таки, я зараз не буду акцентувати на цьому сильну увагу, так, конкретизувати, якось окреме відео зніму, воно буде більш довшим, а це відео більш таке просто поверхневе, щоб ви розуміли. Отож, мова в об'явленні йде про історію, так, про те, що повинно було статися з землею, зі світом. А далі йде мова про те, як буде попечатання рабів Божих. Так? Тобто, сьомий саме розділ, він розповідає нам про те, що Іван так каже, що бачив я іншого ангела, що від сходу сонця виходив і мав печатку Бога живого. І він гучним голосом крикнув до чотирьох ангелів, що їм дано пошкодити землі і морю, говорячи, не шкодьте ані землі, ані морю поки що, ані дереву, аж поки ми покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах. І почув я число попечатаних 144 тисячі попечатаних від всіх племен Ізраїлевих синів. Тобто розуміємо, так, що так буде, як написано в Біблії, що так буде, як було під час Ноя, так буде і під час останніх днів, так, що люди будуть пити, гуляти, женитися, заміж виходити, якісь свої справи робити, так, ось, і не будуть звертати увагу, навіть більш того скажу, що не будуть вірити, що є Господь, що є сатана, так, от я сам по собі, Бог в мене всередині, як деякі говорять, так, Бог в мене всередині, я сам Бог, там, я сам творець і так далі. Тобто вже людина настільки в своїй філософії заплуталася, так, що ну просто. Ось. Так ось, Біблія чітко і ясно говорить, що буде і що було. Ну, ми всі знаємо, що моменти, так, що зміна була закону Божого, другу заповідь забрали, так, під Папою Римським керівництвом, так, забрали. Потім що зробили? Потім четверту змінили субота на неділю, так, силою. Ось це середньовіччя, історію можете прочитати, яким чином це робилося. Потім 10-ту заповідь розділили на дві, бо ж треба 10. Ось що вони зробили, це вже зроблено, так? Ось, і Що ще нам пише Біблія? Наприклад, 12 розділ Об'явлення пише нам про те, що про історію, так, що робилося і так далі, пишеться про Архангела Михаїла, який скидає змія на землю і так далі, чому він був скинений на землю, так, тобто також ви це можете прочитати все, так. Ось, і зараз на цій землі, так, сатана, скажімо так, якщо є люди, які не люблять, так, бо ж ми знаємо, що сатана – це Люцифер, так, це ангел, який був на небі, так, і керував хором, і він, так, породилося в нього, в його серці, що гордість, ненависть і так далі. Це вже інше питання, звідки воно пішло і так далі. Ось, але він не полюбив Творця. Тобто він не злюбив, він знає письмо, він знає Слово Боже, він все абсолютно знає, тільки є один момент, що він не любить нашого Творця, так, і того робить погані речі. Він може спілкуватися з Богом, так, тобто ось такі відносини у них, так, але він все одно розвертається і робить погані свої речі. Тому є люди на землі, які вибрали йти за ним, які вибрали розкоші, які вибрали, скажімо так, розважання цього світу, яким аля сатана промив мізки, так, і сказав, що це все не має значення, хто його знає, що там на небі, так, і отак всі люди говорять, так, ось, і під дією сатани, і розважайся тут, поки ти є тут. Ось, і взагалі, який Бог? Якби був Бог, він би не допускав війни, землетруси, там інші погані речі і так далі. Так? Хоча, якщо розібратися, Біблія пише нам, що не бариться Господь із обітницею, але довготерпить, щоб всі прийшли до каяття, так, і були спасеними. Тобто це пише нам Біблія. І більш того скажу, що на небі також залишилося ще от третина ангелів, падших ангелів, були скинуті разом з сатаною, так, на землю, а інші істоти небесні, яких він не переконав, залишились на небі. І вони якби добрі, так, і вони нібито, можливо, вірять. Ми не знаємо цього, так, тому що ми не бачимо всієї картини, яка боротьба ведеться між Богом і між сатаною, так, ось, так ось, можливо, це моя версія, звісно, ви не зважайте, не беріть на осуд. Так ось, можливо, Бог хоче показати всім, на що сатана здатен, тому що він є отцем, так, батьком брехні, як нам пише Біблія. Таким чином, ми можемо по Біблії сказати, що він обдурювач, обдурює, інтригу веде, так, і, можливо, деякі істоти своєму десь розумінні серці, так, не можуть повірити, що сатана такий є насправді поганий. І, можливо, Господь хоче показати, який він насправді є у всій красі. Але ми маємо привілегію, тому що Ісус помер за наші гріхи, і ми маємо можливість спастися. І ми маємо право зробити правильний вибір, щоб мати вічне життя. Тобто, не переживайте стосовно, ой, кажуть, в Біблії написано, що все там, дехто піде на смерть, декого Господь спасе і так далі. Ось, тіло – це тіло, нам буде дане зовсім інше тіло. Саме найбільше треба переживати, знаєте, за що? За душу, щоб цей паскудний дьявол не забрав нашу душу, так? Тому що він буде, як Біблія пише, що він ходить, як рикаючий лев, шукаючи, чи тигр, шукаючи, кого би пожерти. Так? Тобто ми розуміємо, що він до кінця нашого життя, поки ми ще живі, він до кінця буде нас спокушати, думки погані посилати, так, в кого що. Ось, тому, і що пише нам також Біблія, Об'явлення, 12 розділ, 17 вірш. І змій, ми знаємо, що Біблія пишеться в символах, так, що, наприклад, води – це народи, один рік – це один день, жінка – це церква, так. І змій розлютився на жінку, 17 вірш, 12 розділу Об'явлення. І змій розлютився на жінку і пішов воювати з останком насінням її, тобто з нами, з вибраними, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Так? Тобто дух пророцтва мають. Розумієте? Тобто, та людина, хто каже, що це не важливо, головне, мати Бога в серці, там, бути добрим. Ні. Біблія чітко, ясно пише, що буде і що треба дотримуватися, тому що це важливо для Бога. Івана 14:15 згадуємо. Якщо любите мене, мої заповіді зберігайте, каже Бог. Все. Тобто, якщо ти не любиш, ти не зберігаєш, так? Все, крапка. Тому розуміти треба, що змій, це як сатана, так, він піде воювати із останком, тобто з нами піде воювати, щоб і по можливості загарбати, так, і звести і вибраних. Тому потрібно бути вкрай обережним. І ми повинні знати, також ви повинні знати про те, що хто же допомагає зводити світ, так? Це звірина. Що таке звірина? В 13 розділі Об'явлення написано, що звірина, так, разом, знову ж таки, досліджуєте разом з Даниїла і будете знати, і плюс ще історія, і ви будете розуміти, що символізує собою звірина, так? Що звірина має Скажімо так, щоб ви конкретно зрозуміли, покоротше, звірина – це Папа Римський. Звідки і як? Нам Біблія пояснює, що він себе поставив Богом на землі, тобто намісник Бога на землі. Так? Хто поставив себе намісником Бога на землі? Згадуємо по історії. Папа Римський. Так? І ви будете знати, ось 18-й вірш, так, 13 розділ об'явлення, написано, хто тут мудрість, хто має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське, а число її 666. В описі я виписала так, те, що я досліджувала, так, ось з групою ми досліджували, ось то на ятирі, ну, коротше, на короні, так, оцій, як правильно вона називається, Папи Римського написано Вікаріус Філідеї, так, і воно, якщо скласти його оці всі цифри, там 112, плюс 53, плюс 501, і виходить 666, тобто чітко, ясно, хто проголошує себе намісником Бога на землі, тобто сам він себе вирішив проголосити, бо він має таку владу. Як він цю владу здобув? Силою, в середньовіччі, ну, тобто ви можете історію прочитати, яким чином ця була влада зміцнена, так, ну, і тому подібне, тобто на крові. Ось, а далі дуже цікаво, що друга звірина допомагає зводити світ. Є ще друга звірина, яка допомагає зводити світ. Я мушу про це сказати. Надіюся, мій YouTube не заблокують. Ось, об'явлення, 13 розділ, починаючи з 11 вірша. «І бачив я іншу звірину, каже Іван, що виходила із землі, і вона мала два роги, подібні ягнячому, та говорила як змій». Тобто прикидується хорошим, але говорить як змій. І вона виконувала всю владу першої звірини перед нею і робила, щоб земля та ті, хто живе на ній, вклонилися першій звірині, тобто Папу Римському, що в неї вздоровлена була її рана смертельна. І чинить вона великі ознаки так, що й огонь зводить з неба додолу перед людьми, і зводить вона мешканців землі через ознаки, що їй дано і чинити перед звіриною, намовляючи мешканців землі зробити образ звірини, що має рану від меча та живе. І дано їй вкласти духа образу звірини, щоб заговорив образ звірини і зробити, щоб усі, хто не поклоняться образові звірини. Що таке образ звірини? Образ звірини – це ті закони церковні, які вони зробили, тобто не біблійні, а церковні. Поклоняться образові звірини, побиті були. І 16-й вірш 13 розділу об'явлення. І зробить вона, щоб усім, тобто силою зробить, щоб усім малим, великим, багатим, вбогим, вільним, рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхнє чоло. Що це мається на увазі? Це як на розум, так? Тобто ти розумієш, ти робиш вибір, так? І ще раз кажу, що Біблія написана в символах.
Так, і це мається на увазі не просто там штамп на лобі, <laughs> так, чи на руці, ні. Мова не про це, мова про те, що ти усвідомлений, ти розум, так, розумом подумав і зробив вибір. Так, ось що мається на увазі. Щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена ймення звірини або числа ймення його. Тут мудрість, хто має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське. Ну, і так далі. Тобто по деяким історичним там теж моментам, так, хто помагає зводити, так, тобто хто контачить з Римом і так далі, і має потужність, так. Тобто найперша світова країна, найперша, наймогутніша, найшвидкіша, що всі з неї приклад якоби беруть і орієнтуються на неї. Це що долар, а долар у нас де? Це Америка. Тобто досліджуйте це питання разом з Даниїла, ще раз повторюсь, і об'явлення, і історія разом, тільки разом. Ось. Ну і, звісно, з молитвою. І про що ще пророцтво нам говорить, що було і що має бути. 14 розділ об'явлення нам говорить про трьохангельську вістку, про те, що вже буде оголошено так, тобто вже, скажімо так, буде наголос, нагадування, що скоро прийде другий прихід Христа, будьте готові. Так, одних заберуть, а інші залишаться тут. Ось. Так ось 14 розділ об'явлення, трьохангельська вістка, давайте почнемо з 6 розділу. «І побачив я іншого ангела, каже Іван, що летів серед неба і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі і кожному людові, і племені, язику, народові. І він говорив гучним голосом: побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела». Тобто люди забудуть, що Бог створив це все. Так, що взагалі є Бог, що є Творець. Друга вістка далі. А інший другий ангел летів слідом і казав: упав, упав Вавилон, город великий, тобто протестантизм упав, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи. Так? Згадуємо про Вселенський собор, Біблію на бік, це читати можна, це не можна, так, хто ще там починає керувати, що можна, що не можна Біблію читати, так? Тобто ми все це пам'ятаємо. Третя вістка, третій ангел. І інший третій ангел летів услід за ним, гучним голосом кажучи: коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамено на чолі своїм чи на руці своїй, папство, так, То той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його, Бога. І буде мучний вогні й сірці перед ангелами святими та перед Агнцем, а дим їхніх мук підійматиметься і на вічні віки, і не мають спокою день і ніч усі ті, хто вклоняється звірині та образу її, і приймає знамен імення його. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Тобто ви бачите, декілька разів згадується, що це важливо. Це важливо. Божі заповіді і віра в Ісуса. Так? Оці дві компонентних. Так? Ну і далі ви можете прочитати 14 розділ, блаженні, хто вмирає в Господі, початок суду Божого і так далі. Тобто після оцих моментів, так, коли це все буде проголошено, коли вони вже будуть жать, так, вибраних уже якийсь буде закон прийнятий, так, як вони це люблять, що церква з'єднується із урядом, так, ось. І прийде момент, коли будуть зібрані, так, з чотирьох вітрів ангелами вибрані на небо, так. І далі, що буде, ви можете побачити 15 розділ, прочитати 16 розділ об'явлення, так, 7 ангелів покарання, 7 чаш гніву Божого нищать землю, так, що буде. Ось, і так, перший ангел виливає чашу свою, і шкідливі болячки обсіли людей, другий ангел вилив свою до моря, і кожна значить, вода стала кров'ю, так, і річка, і водні джерела, тобто, розумієте, да, про що іде? Четвертий на сонце вилив, дано йому палити лютим огнем людей, да? Далі, значить, п'ятий ангел вилив чашу свою на престоли звірини, тобто на папу римського, так, і затьмилося царство її, і люди від болю кусали свої язики, тому що почали розуміти, так, що хто і хто. Але все одно Бога вони зневажали і так далі. Шостий вилив на річку Єфрат, так, на річку Єфрат, і вода із неї висохла, щоб приготувати дорогу царям, як від сходу сонця, так. Ось, далі, ну, наскільки ми це досліджували питання, так, я надіюся, правильно віщаю, наскільки правильно ми досліджували з групою. Ось, і сьомий ангел виливає чашу на повітря, і голос гучний, ну, так далі, можете прочитати, так, і людські міста попадають. Тобі ж ось таке буде. Ну, і далі можете також прочитати собі для загального <coughs> розвитку. 18 розділ об'явлення, так, ось, 19 розділ, 20, як буде сатана скутий на 1000 років, так? Ось, і потім уже буде перемога все одно над ним, над його прибічниками, тому що буде загальне воскресіння і останній суд, так? Ось, хто не буде записаний в книзі життя, той буде укинений в озеро огняне. Ось що нам пише 20 розділ. 21 і 22 розділ – це вже більш такі розділи, що описують, що чекає вибраних на небі, так, що буде новий Єрусалим, нове місто, золоте, все позолочене, з перлинами, з ярусами, так, ось дорогоцінним камінням і так далі. Кожен матиме свою функцію, буде славити Отця. І також буде ще ріка живої води і дерево життя. Ось, тобто безсмертя ми отримуємо. І ось так. Я коротенько донесла до вас деякі моменти, щоб ви розуміли. Звісно, я, можливо, пропустила деякі нюанси, бо це так на швидку я вам проговорюю, так, це дуже велика тема, треба сідати і розбиратися крок за кроком, так, щоб розуміння прийшло із молитвою, і з усім. Але я надіюся, вас хоча б зацікавила, зорієнтувала, щоб так мотивувала читати цю книгу, Біблію, так, тому що це дійсно як інструкція. Так? От є інструкція, коли ви отримуєте ліжко або шкаф якийсь, так, і інструкція прилагається, як скласти. Так? А ось ця інструкція для людини, тобто не будете оце читати, приповісті Соломонові, Єзекіїля, Ісаї і так далі, Сираха, не будете читати, не будете знати там об'явлення, так, Даниїла, не будете знати, як бути готовими, так, як протистояти сатані, тому що дьявол, він дуже хитрий, дуже хитрий, так? Там, де ви не очікуєте, там, де ви розслабитеся на секундочку, все. Як він діє? Не просто там раз із рожками прийшов і вас колошматить. Ні, він діє через людей. Розумієте, так? Ось, у мене також є, наприклад, свої моменти, свої нюанси, я до сих пір борюся з ними, надіюся, я їх поборю. Ось, а в кожного є свої мінуса, плюса, тому не тормозіть, вивчайте, досліджуйте і, надіюся, ми з вами будемо всі на небі. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Надіюсь, додивились до кінця. Усім па-па і до наступної лекції.